Це Newland HR2300. Не просто девайс, який пікає, а працює так, як повинен працювати сучасний сканер штрих-кодів. Швидко, точно і без тупняків. Це ідеальний варіант для аптек, магазинів, пунктів видачі, кас самообслуговування. Він зчитує штрих-код з паперу, етикеток та екранів мобільних телефонів. І так, навіть якщо екран подряпаний або яскравість на мінімумі. Що ж в ньому крутого? Він читає абсолютно всі штрих-коди, лінійні та 2D. Клас захисту IP52, не боїться пилу та крапель. Гарантія 5 років. І працює з високою частотою сканування. Не треба перед ним махати штрих-кодом тричі. Його вже використовують сотні наших клієнтів. У когось він стоїть на касі і понад 12 годин щодня лупашить штрих-коди. У когось він працює на складі, де товари йдуть потоком. А ще він без проблем справляється зі старими та затертими штрих-кодами. Newland 2320 – це сканер, який дійсно не підведе. Хочеш потестувати або взяти в проект? Просто залишайте заявку.